Хочу ще зазначити, що коли ми відчуваємо негативні емоції, та, нам важче бачити щось хороше. Коли в нас немає сил, коли не хочеться щось робити, і це постійно тягнеться і тягнеться, і організм буквально стомлюється, тому що або постійно спить, або не хочеться спати, то звужується бачення. Ну, просто немає сил бачити різні варіанти. Але коли ми говоримо з іншими людьми, ця підтримка відчувається, і ця підтримка допомагає побачити і іншу ситуацію, інші варіанти, можливості. Може, ви зараз не можете цього зробити, та? Але, в принципі, якщо ви були переконані, що ви, то якщо ви поділитеся своїми турботами з подругами, або підете з друзями, пограєте в дартс, бадмінтон, D&D, та, то у вас зміниться ставлення, ви змістите фокус з тої діяльності, яка далі якої ви не бачите, та, у вас стане важливіша інша діяльність, та, яка приносить вам задоволення. От. Ну, зараз я не говорю про ті випадки, коли це вже дійсно дійшло до розладу, там уже потрібно звертатися до спеціалістів. І якщо ви бачитеся з психологом практичним, то він має вам сказати, що це вже не його компетенція ставити діагнози. І, можливо, ну, зазвичай психологи дуже обережно говорять з людьми, вони не будуть нав'язувати вам якихось рішень, вони запропонують підтримати себе і спробувати поговорити з відповідним фахівцем, подивитися, що з вами відбувається, так? От. Хочу запропонувати ще одну вправу. У нас трошечки ще є час. Зараз я подивлюся, я хотіла за годинку встигнути це все. Так, а ця вправа якраз про зміщення цілей. Ось. Зміщення пріоритетів. Якщо вам зараз дуже вас відволікають якісь події, які втручаються в ваше життя, то легко забути, заради чого це все. Що ви планували, чого ви хотіли, і взагалі, що можна планувати, якщо кожен день щось стається.
Так, але можна собі нагадати, чого б ми хотіли. Можна якусь маленьку ціль вибрати, та? Можна велику, наскільки у вас вистачає сил. Тому що поки ми адаптуємось, поки ми змінюємося, ми живемо і ми розвиваємося. Отже, пропоную вправу «Транспортне бюро». А це знов-таки вправа на візуалізацію. Потрібні олівці, потрібен листок А4. Візьміть, будь ласка, листочок і подумайте, яка у вас ціль. Ну, не так важливо її зараз чітко уявити. Головніше для нас, якщо у вас є кілька цілей, так, ну, допустимо, виберіть ту, яка важливіша в цьому місяці, або важливіша в цьому році. Так? І що нас зараз цікавить, це уявити, яким транспортом ми добираємося до цієї цілі. Це може бути різний транспортний засіб, це може бути різна там, швидкість цього транспортного засобу, може бути різне оформлення цього засобу, так? І подумати, воно може їздити, може літати, може плавати, це може бути Фенікс, це може бути паром. От, і подумати, як ви це зобразите, і намалювати. Ну, давайте я вам дам десь хвилиночку-дві. Якщо ви любите логіку, беремо цю ж саму ціль і пишемо, що ми плануємо для цього зробити. От просто все, що піде в голову. Просто. Можна не по порядку, можна не сильно задумуватись, просто написати все, що ви хочете зробити. Це теж у нас такий своєрідний транспорт, але в вигляді якихось логічних кроків. Так. У нас одна-дві хвилинки на те, щоб це все намалювати, ваш транспорт. Так. А тепер думаємо. Беремо цей листочок з вашим малюнком і дивимося, так, а як ви почуваєтеся в цьому транспорті? Наскільки вам комфортно? Чи зручно вам там сидіти, так? Чи почуваєтеся ви повними сил в цьому транспорті, так?
Чи може ви знаєте, як проходить ваша дорога, де вона пролягає? Чи хочеться вам далі в ньому їхати? Так? І якщо ви бачите, що комфортно, вам по дорозі, вам подобаються попутчики, подобається маршрут, окей. Але ви можете попутно подумати, так, чому вам це подобається, а що такого є в цьому транспорті, що вас підтримує, так? І співвіднести це трошечки з своєю ціллю, що ви відчуваєте, рухаючись до неї. Якщо вам не комфортно в цьому транспорті, подумайте, чому це так, що потрібно змінити в малюнку. І візьміть і намалюйте той транспорт, в якому вам буде комфортно. От. І по дорозі у вас може спливти якась асоціація. Так? Подумайте, чому вам буде комфортніше в іншому транспорті. Так. І те ж саме питання, та, до цього виду транспорту, чому в ньому комфортно, чому вам хочеться пересісти. А тепер такі питання. Хто може вам допомогти на вашій дорозі? Так? А чи хочете ви рухатись без перепочинку, чи хотіли б робити зупинки? Скільки часу вам треба на відпочинок? Так? І подумайте, який крок до своєї цілі ви можете зробити протягом 24 годин. Так. І для тих, хто робив логічну частину, тобто ви писали, які кроки ви робите підряд, подивіться, які ви вважаєте кроки потрібними і чому. От з цього всього списку, який ви писали спонтанно, навпроти кожного кроку, подивіться, вони потрібні чи ні, відносно вашої цілі. В якому порядку їх варто робити? Може, ви зрозумієте, що десь ви самі не впораєтесь, може, вам також потрібна допомога, а може, вам слід поміняти взагалі ці кроки, і у вас вийде зовсім інший список. Ось. Справа в тому, що нам потрібно якісь складати плани, щоб виходити з стану апатії і мати змогу взагалі рухатися вперед. Так. І наостаночок Хочу вам запропонувати подивитися на те, що ви сьогодні почули, і наскільки воно вам було близько. Як ви себе відчуваєте? Ви та людина, яка хоче змінюватися через якісь візуалізації, образи, самовідчуття? Чи вам простіше оперувати чіткими фактами, планами? Чи хотіли б ви знайти більше вправ на заземлення і заспокоєння? Чи відчуваєте ви якісь ознаки стресу? Так. Чи відчуваєте ви, що ви на межі? Може, вам варто про це з кимось поговорити? Чи відчуваєте ви, що у вас достатньо розширений кругозір, щоб бачити не лише те, що вас пригнічує і засмучує? Чи вмієте ви відчепитися з гачка? Чи заважає вам ваша втома рухатися далі? І що можна зробити, щоб це змінити? Можливо, є якісь фактори, на які ми не дуже впливаємо. А можливо, у вас знайдеться якась відповідь, яка допоможе вам рухатися далі. Це зовсім не все, що можна дізнатися про ваш стрес. І це не все, що можна розказати про вправи для повернення в себе і для постановки цілей, і для покращення свого стану. Але я раджу пошукати те, що вам підходить, поговорити зі знайомим і, можливо, переглянути ще кілька відео про стрес. Рекомендую курс на Прометеусі. Базова психологічна допомога. Рекомендую курс про стрес. Так? І ми сьогодні познайомилися зі стресом. Допустим, мене звуть Олександра. Стрес, приємно познайомитися. Я Олександра. Здравствуйте, це ваш стрес. Краще розуміння себе допомагає краще адаптуватися. А адаптація – це життя. Дякую вам всім за увагу. Сподіваюся, у всіх нас будуть іще великі плани і будуть сили ці плани втілювати. Тримаємося і чекаємо перемоги.